Державний прапор України та прапор Черкаського державного технологічного університету внести.
Ти захисник України, чоловік, ти до боїв, до оборони звик, і твоє свято війнами омито, і кров'ю тих, хто пав війною вбитий. Тож бережи сім'ю і волю, і землю рідну бережи свою. Тебе вітаєм, України захисник, великий, сильний, любий наш, близький. Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки.
Вклонімося доземно захисникам України, які загинули в горнилах війн. Вічна пам'ять героям, вічна їм слава. Оголошується хвилина мовчання.
Вітаю вас всіх, студентів, викладачів, учасників АТО, гостів і наших учасників змагань з цим святом. Черкащина завжди відрізнялася від всіх інших областей України тим, що вона давала славетних козаків для визвольного руху. Треба пригадати Богдана Хмельницького, треба пригадати Івана Гонту, Максима Залізняка та багато інших. Ми започатковуємо це свято і в нашому університеті, і з метою того, щоб показати, що козацького роду нема переводу, і ми готуємо славне і патріотичне поповнення або зміну сьогоднішнім захисникам вітчизни.
Що хотілося б сказати? Взагалі ситуація, яка склалася в країні, складна, але Україна проходить і пройде черговий етап випробувань на свою самостійність, незалежність і на аутентичність. На сьогоднішній день формується нація, нація України, яка в подальшому буде нести своє горде ім'я, ім'я України в світі. Вітаю!
Також студенту ФХТСО, учаснику України. Студенту будівельного.
Поріділо козацтво від втоми і ран, ей, що бід позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, із кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, позавчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь, під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на зарищі грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, плаче дівчина і месника жде. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відсіч бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну, вперед, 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 бий, бий, бий. За нас перейшли через муки й тортури, мов приклад величний, мов жертва за нас, великі звитяжці Мазепа, Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відсіч бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну, вперед, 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 бий.
Та я собі заспіваю всякої такої, щоби люди не казали, що я все єдної. Ой, ми собі поспіваємо про нас зрозуміли, а й ви люди не казали, що співають діти. Ой,
Що я невеличка.